А якщо ми додамо до цього трошки іншу інформацію, а просто візьмемо і подивимося, ну це не просто, але це теж відкрита інформація. Візьмемо і подивимось, як змінювались соціальні виплати учасникам СВО за ці роки. І ми побачимо, що рік тому пік виплат учасникам СВО був в Хакасії, Чувашії, от Бурятії, от віддалені національні окраїни. Півроку тому пік виплат учасникам СВО вже був в Нечернозем'ї. Тобто це ще не Москва, це от чорне страшне Замкаддя, як кажуть самі росіяни, тобто за Московською кольцевою автодорогою, але це вже етнічно російський регіон. А тепер вже московська мерія починає вкладатися дуже серйозними грошима в вербовку рекрутів. Тобто вигрібли чувашей, хакасів, бурятів там тощо, вигрібли, закінчують вигрібати Нечернозем'я, таки починають вигрібати мегаполіси, чого 2 роки намагались уникати. От, тобто і по людях, виявляється, не така вже й райдужна картина, хоч поки, да, запас ще є. А от коли ми вже дивимось по техніці, упс, там взагалі, як там, ой, що трапилось. Беремо підрахунки журналу The Economist, от, який десь приблизно от, в межах останнього місяця, я не пам'ятаю точно, коли вийшла ця публікація, але от в межах останнього місяця журнал The Economist дійшов до тих висновків, які такий собі нікому невідомий Євген Дикий вже півроку торочить. Але коли це дійшло до The Economist, то це стало вже і в нас подією в медійному полі. Що, а виявляється, то бронетехніки у орків, перепрошую, на рік.
3 роки Дикий в тилу, як весело розказує, що у орків вже все кінчилось. В прошлому році кінчилось, позапрошлому році кінчилось, і в теперішньому році вже все кінчається. Не розумію. Чи він дурний, чи він прикидається. Коли у нас кустарним методом безпілотники по 50 штук роблять різні організації, а в Росії на конвейер пускають усе озброєння. І все для фронту, все для війни. Отакі дикі, які в тилу, хочуть воювати ще 20 років. А чого не воювати? Сидить, розказує так весело, як хорошо, все кінчається. Вже Арестович розказував, втік. Ще цей буде розказувати. Я не буду матом, але дуже хочеться. Все кінчається, вже все. А у нас все хорошо, у нас все є, люди ще є, ще не всі кінчились. А в Росії вже кінчаються. Ну, немає слів.